У нас тут заходить сонце. Так, отут я ще не їздив, оцей кусочок. Тут припущення, тут в такому початковому стані знаходяться оці стежки. Щось вони загублений світ трішки. Ми ризикуємо.
Пам'ятаєте, кіно «Пропала грамота»?
Отут спуск, напевно, буде цей крутий. Все ж таки. Да. Ой. Я все ж таки ще зроблю таку неспортивну поведінку. Я невеликий куча таких. Да, трішки безпонтово воно тут. Тут зовсім початковий стан, це перехвалив я її. Але, да, тут я їхав тільки що. Так, да, і ось почали. Поки сонце не зійшло, можна фактично не вистягуватись, одна є ще ділянка така. Ну і по ходу ще не чітко стоять накатки, куди саме їхати. Фух. Так. Так, наприклад, як зараз. Я стараюсь вибирати ті, що більш накатані. Да, десь зараз буде ця ділянка скоро, там де не дуже. Так, тут у нас пісок. Да. А ні, можна бігати тут. Основна тут. Може пішла тут. Все. Тут наче більше варіантів. Ще більше стало. О! Ось така. Да, ось така не дуже ділянка тут. Кусти. І вони. Ну. Да, ось ця колючий зліва піді мною. Ні, проїхав в цю сторону.
Так, тут треба щось таке робити, типу руками ще добирати. Річка, привіт. Фу. Так, куди ж поїхати? От дві ділянки. Ладно, вибираю. Здається, по той їхав. По підхилам, а тут воно теоретично може стати основною. Як це? Панорамною. Я розумію, що можна було ще більш економніше їхати. Так. Так, якраз для мене це класно, що я не люблю ці, що схиляються стежки. Мені здається, що нападе. Так, отут. А, ні. Так, тут іноді просто тупий спуск з гори. Да, там безпонтовий з'їзд такий. Ще заїхати. Фу. Коли вітер не заважає, то вже досить тепло. Ой, ці треба правильно їздити. Ці гілки товсті, що можна пробити все. Що не клеїться. О, то тут. Ого! Особливо мені, коли мене з лівої сторони не вистягується зразу. Так. Пішли коливання худою. Да, мабуть, все ж таки, да, буде спуск, я думаю, тут основний. Більше. Так, я їхав там лівіше раніше. В ту сторону. Так. О, блін! Треба бути обережним, тут є оці ями. О! Я тільки розігнався. Треба повертати. Різко. Ой. Да, теж пару варіантів.
Який вище краще. Да. О боже. О, йолки. О. Ось тут в цю сторону якось тут коріння. Блін, воно ж не слизьке, можна було їхати спокійно. Щоб їхати з запасом. Ну, тому що я один. Що тут, коли очерет, часто вона спускається майже вниз. Так, не будемо займатися трішкотворством. Проїдемо очерет цей. Була тут стежка, то вона не сильно вгадувалася. О! Да, оце такі не сильно приємні куски. О, проїхав. Поки думав, як вистігнутись, вже приїхав. Так. Мені видається, що вниз треба. Так, да. Ух, зліва. Гострі палки. Так, от вгору, коли воно ще не готове, не сильно, якби приємно. Блін, краще б я виїхав. Що звук такий, що там щось резина ріже майже. О, да, такий швидкісний спуск. Непристойна висота. Це кайфушечка. Так, і ми виїжджаємо на стадіон місцевий, східний прийомник. Трішки покажу. Отут цікавий, там такий доволі вузький вверху. Ну, воно таке сипуче, що пофігу, я думаю, воно колесо проїде. Так, ось прямо йде стежка. Цікаво тут спускатись, навіть просто з маленької сторони, але сонце вже майже не видно.
Так, ага, тут вниз. Так, куди ж нас провело? Якийсь кар'єр чи що? Мабуть, сюди. Да. О, треба було засікти. Я вже не розумію, куди їхати. А, ось, можливо, зліва. Да. Стежка зліва. Це машина. Так, вони тут. Ой. Ще одна стежка. А, ось бачу. Мабуть, це тут не мене. Да. Да, сюди. Ого. Ну, такий режим. О, тут. Ну, треба, напевно, стрибати. Це плашмя на них ставити. Речі. Так, знову. Такий варіант. Вліво. Справа. От справа, здається, щось є. Так. О! Зараз підняв руль. А, да, сюди. Не втримався все ж таки. Просто все. Вітер майже спину. Ось вони навіть паралельно йдуть. Ну, це можна два рази швидше їхати, звичайно. Ну, коли бачиш куди.
Я одягнений правильно. <laughs> Це вже просто якась. Тут у нас хайвей. Їдеш і їдеш, їдеш. Типа трохи <laughs> затримуєш задоволення, але завжди треба слідкувати. Так, знову вони йдуть паралельно. А наскільки пам'ятаю, вони майже однакові. Так. Ого, тут просто. А тут ще у нас не часто багнюка. А проїхати можна, але он, якщо буде видно. А тут іменно ідеальний такий об'їзд. О, єдине що. Oh my God. Поки зима. Ну да, з іншого боку, зима, не зрозуміло, яка з них. Ну, не відразу зрозуміло, яка з них жива, яку відчіпати, бажано відчіпати, а яка суха, і при потребі це норма. Так, і тут якийсь знову стадіон такий колхозний. Що тут є? Галявина велика. Закінчуємо відео. А оці штуки, вони деякі спокійно з'їжджаються вгору. Ну і вниз якраз для поступового розвитку спусків. Комфортні 9%. 11, ладно. 15, 18, ну ладно. 19. Це пам'ятники, здається, собак. Де вона там? Ще не бачу. А, ось. Опа! І ще підняти. І ще, ще, ще. Хе-хе. Ну да, такі лайт дропчики. І під кінець такий, щоб не засинати.